Мої вітання, друзі! З вами хочу поділитися рецептом гарбуза, запеченого з сиром, горіхами та родзинками. У готовій страві шматочки гарбуза залишаються ніжними, але добре відчутними. А сир набуває особливого смаку завдяки горіхам і легкій солодкості родзинок. Виходить ароматно, соковито й неймовірно смачно. Тож готуємо! Спочатку підготую родзинки. У мене їх 100 грамів. Заливаю гарячою водою буквально на кілька хвилин, щоб вони стали м'які й соковиті. Потім воду зливаю. Якщо немає родзинок, можна сміливо замінити сушеною журавлиною чи курагою, порізаною дрібними шматочками. Тепер головний герой гарбуз. У мене сорт Хоккайдо. Він має приємну солодкість, але підійде будь-який солодкий гарбуз, який вам до вподоби. Акуратно розрізаю його, виймаю насіння, знімаю шкірку, нарізаю невеликими кубиками, приблизно по 1 см. Такий розмір ідеальний, шматочки рівномірно пропечуться і залишаться ніжними. Перекладаю гарбуз у велику миску, де будемо поєднувати всі інгредієнти. І тут є невеликий секрет. Додаю столову ложку крохмалю. Добре перемішую. Завдяки цьому гарбуз під час випікання збереже форму і шматочки залишаться красивими кубиками, а не розваряться. А тепер готую сирну основу. Беру 400 грамів кисломолочного сиру. У мене він досить сухий, тому додаю 100 грамів сметани для ніжності. Сюди ж розбиваю одне яйце. Кладу столову ложку цукру, чайну ложку ванільного цукру для аромату, половину чайної ложки солі, щоб збалансувати смак. Усе це перебиваю блендером до однорідної кремової ніжної маси. Але якщо вам подобається, щоб сир відчувався шматочками, можна просто розім'яти його виделкою. Тоді маса буде більш зернистою, теж по-своєму смачно й домашньо. Перекладаю сирну масу в миску до гарбуза. Далі беру 100 грамів волоських горіхів. Подрібнюю ножем не в пил, а на невеликі шматочки, щоб в готовій страві траплялися приємні хрусткі вкраплення. Якщо вам більше до смаку мигдаль чи фундук, сміливо використовуйте їх, теж буде смачно. А можна обійтися і зовсім без горіхів, тут уже справа вашого вибору. Горіхи перекладаю до гарбуза з сирною масою. Тепер додаю відсіджені родзинки. Вони вже стали м'якенькі і у запеченому гарбузі додадуть легку, приємну солодкість. Усі шматочки вкриваються сирною сумішшю. Виходить яскрава, помаранчева і дуже апетитна маса.
Для запікання підготувала прямокутну форму, змастила її вершковим маслом і злегка присипала борошном. Перекладаю усю масу у форму, розрівнюю верх лопаткою. Накриваю форму фольгою, так гарбуз швидше приготується і стане м'яким. Запікаю при температурі 180 градусів приблизно 60-70 хвилин. Але завжди орієнтуйтесь на свою духовку. У когось це може бути 50 хвилин, у когось трохи більше години. І ось і все. Гарбузова страва готова. Вона виходить ніжна, ароматна і з приємною горіховою родзинковою ноткою. Повірте, ця смакота нікого не залишить байдужим. Дуже рекомендую спробувати хоча б раз. І впевнена, ви захочете готувати її ще не один раз. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї, і напишіть у коментарях, який гарбузовий десерт ви любите найбільше. Мені буде дуже цікаво прочитати. Смачного вам, всім миру та добра!